Зима близько, а значить, час обирати зимове взуття. Представляємо класичні зимові робочі черевики Art.Mas. Це ідеальне поєднання ціни та якості. Черевики забезпечують надійний захист у холодну пору року. Верх черевиків виготовлений з натуральної водовідштовхувальної шкіри, що гарантує довговічність навіть у найсуворіших умовах. Усередині якісне чорне хутро для максимального тепла, а змінна устілка, утеплена хутром, забезпечує додатковий комфорт. Металевий захисний підносок витримує до 200 джоулів ударного навантаження, а металева антипрокольна пластина в підошві захищає від проникнення сторонніх предметів. Поліуретанова підошва витримує температуру до плюс 120 градусів, забезпечуючи надійний захист і зчеплення з поверхнею. Ці черевики відповідають міжнародним стандартам, що підтверджує їхню високу якість і надійність. Замовляйте зараз за посиланням на нашому сайті і будьте впевнені у своїй безпеці цієї зими.